Портер Поліанна. Частина 29. Крізь відчинене вікно. Один за одним спливали короткі зимові дні. Щоправда, Поліанні вони короткими не здавались, бо були довгими і сповненими болю. Але сповнена рішучості дівчина охоче відгукувалася на все, що їй випадало. Адже тепер вона просто мусить гратися в цю гру, коли до неї приохотилася тітонька Полі. А тітонька Полі знаходила силу селену речей, з яких можна було б порадіти. Це вона розповіла історію про двох бідних безпритульних дітей, які в завію знайшли зірвані вітром двері і заховалися під ними, а потім дивувались, що роблять люди, в яких нема такого прихистку. А іншого разу вона принесла до чуту десь історію про бабусю, в якої було тільки два зуби, але вона раділа з того, що вони були один навпроти одного. Поліанна, як і місіс Сноу, взялася в'язати чудові речі з барвистої шерсті, яка різнобарвними пасмами звисала з білого укривала. Як і місіс Снов вона раділа, що має здорові руки. Вряди годи вона тепер приймала відвідувачів і залюбки читала підбадьорливі послання тих, які не могли прийти. Це давало їй поживу до роздумів, і цього їй ніколи не було забагато. Раз до неї завітав Джон Пендлтон і двічі забігав Джиммі Бін. Джон Пендлтон розповів, яким чудовим хлопчиком ставав Джиммі Бін і які він робив поступи. Джиммі розповів їй, яка в нього Лепська домівка і який добрий кривавняк з містера Пендлтона, і обоє сказали, що все це завдяки Поліанні. Тим більше я радію, що колись мої ноги ходили, сказала по секрету Поліанна своїй тітонці, коли гості пішли. Зима минула, настала весна, попри призначене лікування, ніхто не бачив помітних змін у здоров'ї Поліанни. Це давало підстави думати, що справджуються найгірші припущення лікаря Міда. Поляна ніколи більше не зможе ходити. Увесь Белдінгсвіль напружено стежив за станом Поляни, але був у містечку один чоловік. Який особливо непокоївся цим питанням і гарячково вчитувався у результати обстежень страждалиці, які діставав тільки йому відомими шляхами. Однак ні спливали і новини не кращали, а гіршали. І щось, крім звичайної стурбованості, почало з'являтися на обличчі чоловіка. Відчай змінювався впертою рішучістю. Зрештою, рішучість узяла вгору, і, от якось уранці, в неділю лікар Томас Чилтон несподівано відвідав містера Пендлтона. Пендлтон. Не почав лікар Руба. Я прийшов до вас, тому що ви, як ніхто в місті, знаєте про мої стосунки з міс Полі Гаррінгтон. Джон Пендлтон не одразу зрозумів, до чого тут він. Він справді чув щось про роман між міс Полі Гаррінгтон і Томасом Чилтоном, але понад 15 років вони про це не згадували. Так. Відповів містер Пендлтон, удаючи стурбованість, схожу на співчуття і не виявляючи нібито цікавості. Та за мить побачив, що не варто хвилюватися лікар настільки був зосереджений на своїй справі, що не звертав уваги на те, як його сприймуть. Пендлтоне, я хочу подивитися на цю дитину, хочу обстежити її. Я мушу це зробити. Що вам заважає? Заважає містер Пендлтон, ви чудово знаєте, що я 15 років не переступав в поріг їхнього дому. Ви цього не знаєте, але я вам скажу: господиня дому колись з'явила мені, що якщо іще хоч раз я отримую запрошення відвідати садибу Гаррінгтонів, це означатиме, що вона мене перепросила і все стане як раніше. І вона побереться зі мною. І вона затялася, а я сам просто. Не можу цього зробити. А ви можете прийти до неї просто так, ну, без запрошення? Лікар спохмурнів. Це не так просто, я теж маю свою гордість. Але якщо ви справді занепокоєні, ну невже ви не можете переступити через цю гордість і забути про сварку? Забути про сварку? Різко урвав лікар, я вам не сказав, що це за гордість. Якби це стосувалося тільки мене, я на колінах приповз би до них, прийшов би на голові, але все було добре. Але йдеться про професійну гордість. Це хвороба, я лікар. Я не можу вломитися і сказати, ось де я, можна тепер, я полікую. Лікарю Чилтон, а через що ви посварилися? поцікавився Пендлтон. Лікар відмахнувся і встав. Через що ми посварилися? Хм. А через що можуть посваритися двоє закоханих? злочмихнув він і забігав по кімнаті. Дурна суперечка з приводу розмірів місяця чи глибини річки, але вона позначилась на подальших роках страждань. Сварка. То пусте. Як на мене, то я ладен пустити її в забуття. Пендлтон, я мушу оглянути дівчинку. Це питання життя і смерті, адже дев'ять шансів із десяти, що Поліана Вітєр знову ходитиме. Ці слова пролунали чітко і виразно, а мовець стояв поблизу відчиненого вікна поруч з фотелем Джона Пендлтона. Так сталося, що вони запали у вухо хлопчикові, котрий укляк навколішки під вікном знадвору. суботнього ранку Джамі Бін мав полоти квіткові грядки під вікном. І тепер він сидів, нашорошивши вуха і широко розплющивши очі. Ходити, Поліанна. вигукував Джон Пендлтон. Ви це, хоч... Ви це хочете сказати? А тож, на підставі тієї інформації, яка до мене доходить про хворобу, це випадок дуже схожий на той, який вилікував мій товариш по коледжу. Він протягом багатьох років вивчав цю недугу. Я з ним підтримував зв'язки і теж до неї певної міри, і теж до певної міри ну, вивчав її Із того, що я чув, але мені треба її оглянути. Джон Пендлтон випростався в кріслі. Так, чоловіче, ви мусите оглянути її. А якщо через лікаря Ворена, боюся, що ні. Ворен дуже порядна людина. Він сам мені казав, що з самого початку пропонував міс Гаррінгтон проконсультуватися зі мною, але отримав таку рішучу відмову. Що більше не наважувався заводити про це мову, навіть знаючи про моє бажання оглянути дівчинку. Ну крім того, кілька його відомих пацієнтів останнім часом перейшли до мене, і це ну просто зв'язує мені руки. Але Пендлтон, я маю оглянути дівчинку. Ну, подумайте тільки, що це може для неї означати. Так, але подумайте й ви, що це означатиме, якщо ви не допоможете, відказав Пендлтон. Але ж як це зробити без виклику її відтітки? А цього я не дочекаюсь, я слід примусити запросити вас. Як? Не знаю. Отож. І ніхто не знає. Вона надто горда і надто сердита, щоб покликати мене. Ви уявляєте, що це означатиме з погляду до того, що вона сказала мені колись. Тільки ну, я починаю думати про цю дитину до віку приречену на недугу. І я уявляю, що міг би допомогти, але через якесь безглуздя, котре ми називаємо гордістю і професійною етикою, я. Він не договорив і, засунувши руку глибоко в кишені, знову почав ходити туди і назад. А якщо змусити її, ну, зрозуміти, не вгавав Джон Пендлтон. Так, але хто це зробить? заперечив лікар, різко повернувшись до нього. Не знаю, не знаю, похитав головою Пендлтон. На цьому слові Джиммі біна охопило хвилювання. Досі він, затамувавши подих, слухав усю розмову. Що ж, я знаю хто. Піднесено прошепотів він Це зроблю я. Відтак він звівся на рівні ноги, прокрався за ріг будинку і дуж помчав у долину з Пендлтонського пагорба. Частина тридцята. Джиммі бере справу в свої руки. До вас прийшов Джеммі Бін, йому треба з вами поговорити, повідомила Ненці порога. Зі мною? здивувалася міс Поллі. А ти впевнена, що не міс поліганна йому потрібна, якщо хоче, він може зайти до неї на кілька хвилин. Так, мем, я йому теж так сказала, але він запевняє, що йому потрібні ви. Гаразд, я зараз спущуся, міс Полі стомлено підвелася з крісла. У вітальні на неї збуджено чекав хлопчик з витріщеними від нетерплячки очима. Побачивши міст полі, він одразу почав говорити Мем, не знаю. Може, я вчиняю неправильно, але нема викруту. Це стосується поліани». А задля неї я піду по розпеченому вугіллі, розмовлятиму з вами усе що завгодно. Ну, гадаю, ви зробили б те саме, якби взнали, що Поліанни є шанс знову ходити. Ось чому я прибіг сюди, аби сказати вам, що якщо на заваді лише ваша гордість та ети, ети, ну, щось там таке фахівців, щоб поляна почала ходити, то ви мусите запросити лікаря Чилтона, щоб він оглянув. Що? Урвала міс Полі, подив на її обличчі змінився обуренням. Джиммі розпачливо зітхнув: Заспокойтесь, я не хотів вас дратувати. Я кажу, що Поліанна може знову ходити. Я сподівався, що ви почуєте. Джиммі, про що ти говориш? Джиммі знову зітхнув: Ну, я ж увесь час хочу, щоб ви е, розчовпали. Кажи вже тільки по порядку, і щоб я зрозуміла, бо ти почнеш казна з чого, і в мене голова йде обертом. Джиммі зважився і облизькав губи. Гаразд, почнімо спочатку. Лікар Чилтон прийшов до містера Пендлтона, і вони розмовляли в бібліотеці. Це вам зрозуміло? Так, Джиммі. – ледь чутно мовила міс Полі. Ну, вікно бібліотеки було відчинене, а я полов бур'ян під вікном і випадково почув усю розмову. О, Джемі, ти підслуховував? Ну йшлося не про мене, і це не підслуховування, заперечив Джиммі, і я радий, що почув усе і ви зрадієте, коли дослухаєте. Адже Поліанна зможе знову ходити. Чекай, Джиммі, що ти маєш на увазі? Поліанна зможе ходити. Міс Полі подалася вперед. Заспокойтеся, я ж оце кажу, задоволено кивнув Джиммі. Лікар Чилтон знає десь одного лікаря, який може вилікувати Поліанну, поставити на ноги. Але, напевне, він скаже тільки тоді, коли сам огляне її. Він увесь час поривається оглянути її, але сказав містеру Пендлтону, що ви не дозволите. Міс Полі почервоніла, але Джиммі, я справді не можу. Тобто, ну, я ж не знала. Міс Поллі безпорадно викручувала собі пальці. Отож, я й прибіг сюди, щоб ви знали, палко переконував її Джиммі. Вони сказали, що з якоїсь причини я не розчовпав з якоїсь саме. Ви не можете запросити лікара Чилтона і сказали про це лікарю Ворену. А без ваших запросин лікар Чилтон сам не може прийти, бо йому заважає гордість і професійна. Е Ну, щось там таке, нате. Вони хотіли б, аби хтось вас переконав, проте не знать хто. А я нагодився під вікном і сказав собі, хай тому грець, це зроблю я. І одразу прибіг сюди. Тепер вам усе зрозуміло? Так, Джиммі, але цей лікар гарячково доскіпувався міс полі. Як його звуть? Чим він займається? Вони певні, що він може поставити Поліанну на ноги? Я не знаю, як звуть, вони не сказали. Лікар Чилтон знає його, він сказав, що той уже вилікував такого хворого, як вона. Ну, принаймні, у них з його приводу сумнівів нема. Вони турбувалися через вас, адже ви не допускали лікаря Чилтона до Поліанни. Але ж тепер, ви знаєте все, ви нарешті дозволите йому прийти? Міс Полі розпачливо хитала головою, від хвилювання їй перехоплювало подих. Вона задихалася, стурбовано дивлячись на неї, Джем гадав, що вона розплачеться. Аж ні. Запинаючись, вона насилу промовила так, я дозволю. Лікарі Чилтону оглянути Поліанну. а тепер Джемі мірші біжи додому. Я поговорю з лікарем Вореном. він уже прийшов. Я бачила я кілька хвилин тому він приїхав. Лікар Ворен був здивований, зустрівши розчервонілу і схвильовану міс Полі у коридорі, але ще більше вразили його задихано вимовлені слова. Лікарю Ворен, ви колись просили в мене дозволу проконсультуватися з лікарем Чилтоном. Тоді я відмовила: наразі я змінила свою думку. Тепер я сама хочу просити вас, щоб ви запросили лікаря Чилтона. Будь ласка, зробіть це негайно. Дякую. Частина 31. Новий дядечко. Наступного разу лікар Ворен зайшов до кімнати Поліанни не сам. Дівчинка лежала, спостерігаючи за мерехтінням кольорових смужок на стелі. За лікаром йшов високий плечастий чоловік. «Лікар Чилтон! Лікарі Чилтон, як я рада вас бачити. вигукнула Поліанна. В її голосі було стільки захвату, що в присутніх на очі набігли сльози. Але, звичайно, якщо тітенка Полі буде проти. Усе гаразд, Люба, не турбуйся», – заспокоїли її схвильована міс Полі, виступивши вперед. Я сама сказала лікареві Чилтону, що я хочу, аби він углянув тебе сьогодні вранці разом із лікарем Вороном. Ой, то це ви запросили його сюди? втішено пробурмотіла Поляна. Так, Люба, запросила. Це...» Але було пізно, в очах лікаря Чилтона засвітилося таке щастя і обожнювання. Що про помилку годі було й говорити. Міс Полі це помітила. Вона зашарілася і, повернувшись, кинулася з кімнати. Біля вікна лікар Ворен поринув у розмову з медсестрою. Лікар Чилтон простяг руки до Поліанни. Дитинко, ти навіть не уявляєш, що сьогодні. Повершила найрадіснішу справу в своєму житті, сказав він голосом, який тремтів від почуттів. Проти вечора до кімнати Поліани нечутно зайшла без міру щаслива і від того фантастично, не схожа на себе міс Поллі. Медсестра вечеряла і вони лишились наодинці. Поліанна, Люба, я хочу тобі перші сказати. По-перше, лікар Чилтом незабаром стане твоїм дядьком. І все це через тебе. Ой, Поліанно, я така рада, я така щаслива, мила моя дівчинко. Поляна заплескала в долоні та раптом завмерла і вражено подивилась на тітку. Тітонько Полі, тітонько Полі, то це ви та жінка, що її руки серця прагнув стільки років. Це ви? Я знаю, це ви. Так ось чому він сказав мені сьогодні, що я зробила найрадіснішу справу в своєму житті. Я така рада. Ой, тітонько Полі, я ж не знала, але я така рада, навіть попри свої хворі ноги. Міс Полі проковтнула клубок у горлі, можливо, незабаром, Люба, але тітка Поля не закінчила, вона не наважилася сказати про ту велику надію, яку заронив сьогодні в її серці лікар Чилтон. Але й того, що вона сказала, було досить для Полянні. наступного тижня на тебе чекає подорож. На зручному гарному ліжечку тебе повезуть автомобілем та екіпажем до відомого лікаря, який живе за багато миль у великому будинку, спорядженому спеціально для таких же хворих, як ти. Він добрий друг лікаря Чилтона, і ми побачимо, чи він зможе тобі допомогти. Частина 32. Лист від Полянни Любі, тітенько, Полі і дядечку Том, я можу, можу, можу ходити. Сьогодні я сама прийшла від ліжка до вікна, а це шість кроків. Боже, як це чудово знову стати на ноги. Усі лікарі стояли довкола і сміхалися, а сестри поруч плакали. Пані з сусідньої палати, яка пішла минулого тижня, теж заглядала в двері. І ще одну пані запросили вона має стати на ноги за місяць. Вона лежала на ліжку моєї медсестри і плескала в долоні. Навіть чорна тілі, що моє підлогу зазирала з ганку і тільки шепотіло крихітка моя, бо більше не могла сказати через сльози. Не знаю, чому вони всі плакали. Мені кортіло співати, кричати, верещати. О, подумайте, тільки я можу ходити, ходити, ходити. Дарма ще на це пішло майже 10 місяців, але я не пропустила вашого весілля. Ой, тітонько, Полі, яка ви молодець, що приїхала до мене і взяли шлюб біля мого ліжка. Ви завжди дбаєте про найрадісніші речі. Кажуть, що невдовзі я поїду додому. Шкода, що я не можу дійти туди пішки. Більше ніколи не буду їздити. Найпрекрасніше у світі просто ходити. Ой, я така рада, я радію всьому. А найбільше тому, що деякий час я не могла ходити, інакше я б. Ніколи не дізналася, яке це щастя мати здорові ноги. Завтра я прийду вісім кроків. Поцілуйте усіх за мене, Поліанна.